Мої вітання з міста Дніпро, з України. Сьогодні у нас 24 квітня 2025 рік. І сьогодні я зроблю коротеньке відео <clears throat> по своїх відводочках, ті, що мене просили, хто з дівчаток знає, хто лимони просив, хто гуаяву. Я зараз покажу, в якому стані розвитку мої відводки, на яких вже з'явились корішки, на яких ще немає. Тому що пишуть, я розумію, що я така ж, як і ви була, що воно, знаєте, було нетерпіння, треба було от срочно це все. Якщо все вийде і якщо все буде добре з цими відводочками, то я про вас не забула, тому що я записала, кому що потрібно. І, в принципі, я за вас пам'ятаю, щоб ви не переживали. І от перша відводка — це гуаява. Хто просив мене, знає, в мене там записано. З'явилися отакі корішки. Це тільки-тільки, може, неділю назад вони з'явилися, коли з'явилося тепло. <clears throat> Відводочка з моєї великої рослини, щоб ви бачили. Тому чекаємо, якщо все добре піде, і якщо будуть хороші корішки, я зрозуміло, що я їх відділю. І якщо приживеться добре рослина, <clears throat> то вона приїде до вас. Це відводочка Кара-Кара, моя апельсинчик. Я на ньому ще не бачу корішки. Але я не знаю, зрозуміло, що ви попросили, я їх поставила на відводки. І чи дадуть вони гарні коріння, і чи на своїх корішках він буде рости. Для мене це буде, ну, перший такий, можна сказати, опит. А для вас ви мені потім напишете, якщо все вийде, і дасть Каракара відводочку, корішки на відводки, то ми будемо вже мати таку практику, що апельсин цей може рости на своїх корішках. Оце Кара-Кара із відводочкою з тією, хто мене просив. Найкраще корішки пустились на рукабуді. Це я робила он дві відводочки для того, щоб перепривити свій памело, тому що він страдає, можливо, йому не підходить ну, підвой. І от я хочу попробувати перепривити його. Нарощені корішки саме краще на оцій рослині. Хтось мене просив живці із З рука буде. Але в мене, я весною пізно замітила, тут був кліщ, листочки деякі обпали, і я ж на цьому дереві робила багато прививок інших рослин, тому в мене на даний момент немає гарних таких гілочок, щоб їх зрізати і відправити вам. Відводочка на лунаріо, хто просив мене. Я тут корішків поки що не бачу. Він гарно поливається і подивимося, якщо тільки з'являться корішки, нехай вони наростають. От гілочка хороша, ну прийдеться її трошки обрізати, бо вона дуже довга, він не витягне на маленьких корішках. І якщо все піде добре, то рослина, зрозуміло, що приїде до вас. От моя фрагола. На фраголі також зроблена відводка. Чи приживуться вони, корішки вона пустить, і чи приживеться і буде рости на своїх корішках, я не знаю. Тут ось етикеточка ще висить із питомника. Дерево дуже гарно розвивається, я вже його показувала не раз, щоб ви бачили, що це іменно з фраголи, оця відводка. І коли вона вже, якщо вона дасть корішки, то будемо відділяти. Поки що корішків на ній я не бачу. А це лайм Таїті. Я знаю, що лайм Таїті дуже гарно пускає корішки, тому що я вже робила відводки в минулих роках і пересаджувала, була, рослина дуже гарно росла. Я подарувала ту рослину, що в мене була, пустила корішки з відводочки. Зроблено тут дві відводки. Хто просив, будемо чекати, коли з'являться корішки. Потім я їх пересажу. І як тільки рослинка піде в ріст, то зрозуміло, що вона поїде в новий дім, хто дуже її хотів. І на завершення покажу мушмулу, яка в мене на броні. Якщо дивиться ця людина, яка мені замовляла, тут от бронь є написано, я не буду бронь, і це бронь є там підписано. Он. Тому я хочу сказати, що рослини гарно вже пішли, дали вже прирости дають, значить, з рослинами все добре. Я їх тільки пересадила, коли забронювали, я повинна впевнена бути, що я вам висилаю хороші, ну, во всякому случаї, живі рослини. І Якщо ви дивитесь мене, то я думаю, що ми домовимося вже по телефону, і я вам відправлю посилочку. На цьому я відео завершу. Хочу побажати всім мирного неба, як найкращих весняних днів, без заморозків, з хорошим настроєм йти до своїх рослин, передавати хороший настрій всім остальним, хто поряд з вами. Бережіть один одного і слава нашій Україні! До побачення!